Друзі, привіт! Я вас вітаю на каналі Тетяна з інстаграма, де ми говоримо про просування, проявленість, експертність і силу вашої особистості. Сьогодні хочу підняти таку тему, як проявленість попри все, незважаючи на ті умови, в яких ми живемо, обставини, які відбуваються, емоції, розпач, іноді страх робити, чи це комусь потрібно, і взагалі, що робити, коли ти в дуже поганому стані, обставинах, можна сказати, в дупі, але треба щось робити і заробляти. Як це працює в інфобізнесі? Давайте розбиратися. Усе, що я говорю у своїх відео, матеріалах, навчаннях, все прожито мною власноруч або разом з моїми учнями в наставництві. Тому я говорю виключно практичні факти та методи виходу з тієї чи іншої ситуації. Я людина, яка працює з інструментами та мисленням. Без мислення, на жаль, ніякі інструменти не працюють. І так, можна застосовувати багато різних знань, матеріалів, намагатися вести блог концептуально, конкретно, по правилам, робити контент заради контенту, але воно не буде працювати до тих пір, поки ви не попрацюєте зі своїм сприйняттям, прийняттям та мисленням. Сьогодні я провела зідзвон з однією зі своїх учениць, і ми говорили про знецінку її шляху. Ми говорили про те, що як можна, будучи в обставинах, які тебе не задовільняють, коли ти взагалі не маєш енергії, взагалі не розумієш, як тобі з цього вибратися, як вести блог, надихати людей, продавати, створювати якісь продукти і взагалі бути на такій енергії. Да? Тому що ми з вами знаємо, що люди підписуються на енергію, на стан і купують вони тільки тоді, коли відчувають оцей вайб, вайб задоволеності, вайб спокою, вайб чесності, щирості. І не завжди потрібно їздити на яхтах, на приватних літаках, показувати Дубаї. Ні, це не важливо, але важливо ваш стан. Тобто можна сидіти в Дубаї з таким кислим лицем і типу все погано, нічого не виходить. А можна сидіти в маленькій квартирі і випромінювати купу енергії, готовності працювати з людьми, продавати, нести їм користь і давати конкретно класні матеріали. І взагалі те, що я бачу по комунікації з людьми, кожен українець, незалежно від того, де він знаходиться, в Україні або за її межами, кожен відчуває, що в його житті щось відбувається не так. І управляти тими обставинами дуже важко, не будучи в ресурсі, в тому стані, яким ми можемо ділитися. Да? Я завжди говорю, що блог потрібно вести із ресурсу, зі стану плюса.
Не потрібно виходити, коли зовсім все погано. Люди не будуть купувати, якщо ви не транслюватимете свою наповненість. І це не говорить про те, що у вас у кожній сторіс повинно бути «Егей, клас, давайте ми будемо ось так». Ні, ви можете бути чесними. Ви можете проживати свій біль в моменті, говорити про це, але показувати свою силу, силу вашої особистості, силу вашу в тому, як ви це проживаєте, що ви ділитеся цим і що ви можете показати іншим людям, що і в таких умовах працювати також можна. Якщо вам відгукується ця тема, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ведете ви зараз блог, чи ведете його в тих умовах, яких є, чи, можливо, ви чекаєте ідеальної картинки, ідеального свого стану, коли ви проживете всю цю трансформацію, весь цей біль, і тільки потім вийдете до людей і скажете: я спеціаліст, експерт, я можу бути корисна в цьому і в цьому. Давайте про це поговоримо. Я підготувала для вас конкретні кроки до того, як успішно вести блог сьогодні в умовах війни, в умовах розпачу, в умовах, коли здається, що все пропало, дуже погано відбувається, складаються обставини, коли немає грошей, немає що показати в контенті. Давайте пройдемося по цим крокам. Перше. Потрібно розуміти, що життя сьогодні дуже коротке, і коли, якщо не зараз, робити те, що ви давно запланували. В тих умовах, які є, з дітьми, в цій квартирі, яка є, в цією вагою, яка є. Друге, це вірити в силу людей, які на вас підписані, які є потенційними вашими клієнтами, і вірити в свою силу. Якщо ви будете оптимістично налаштовані і розуміти, що людина може у вас купити, що їй це потрібно, що вона зможе оплатити, що ви зможете дати їй якісний матеріал, що доведете її до результату, тоді, тільки тоді у вас вийде. Не дивіться на людей через їхню слабкість, дивіться через їхню силу. І дійте також через власну силу, силу вашої експертності і силу вашої особистості. Третє. Не порівнюйте, будь ласка, себе з іншими. Взагалі, я пропоную відписатися від усіх ваших колег, конкурентів, хто як хоче називати, або інших спеціалістів навіть із суміжних сфер. Краще або взагалі ні на кого не бути підписаним, або підписатися на людей, які відгукуються вам по цінностям, які вас надихають, які є прикладом, рольовою моделлю вашою, і де ви можете черпати натхнення, силу та спокій. Не потрібно тригеритися успішним успіхом і думати, що я недо. Якщо вона може, значить я теж так хочу. У вас включається гонитва за цим, ви втрачаєте себе, забуваєте про свої істинні бажання і починаєте гнатися за тією людиною, яка просто тригерить вас успішним успіхом.
Успішного успіху не буває, повірте мені, я знаю це зсередини. Є люди, які просто мають свій досвід, проходять конкретно шлях, виконують конкретну роботу. За цією картинкою стоїть дуже багато всього. Але у кожної людини своя точка А, з якої вона починала, і свій ритм, своя дисципліна, свої умови життя. Тому порівнювати себе ні, не потрібно. Відписуємося від усіх, хто вас тригерить, і спокійно живемо своє життя, ведемо свій блог і просуваємо свою експертність. Четверте. Вірити в свій продукт максимально сильно. В цьому сила вашої експертності. Вірити, що ваш продукт найкращий, що без нього не буде у людини результату. Потрібно знати, що все, що створено у вашій голові, створено Богом. Воно звідкись прийшло, значить, воно комусь потрібно. І тут не ставте собі питання, чи це потрібно, якщо воно вже прийшло, якщо воно вже має бути реалізоване, ви відчуваєте на це енергію і бажання донести це комусь, нехай прийде одна людина, але це їй потрібно. Тому, будь ласка, віримо в свій продукт і знаємо, для чого він потрібен, кому він потрібен і що він точно буде корисний вашій аудиторії. П'яте. Продавати за комфортною ціною, для вас комфортною. Не потрібно думати, що якщо одна дівчина там поставила $1000, я теж поставлю $1000, тому що я не хочу бути гіршою. Або якщо вона продає за 1500 гривень, то і я мушу продавати за 1500 гривень. Ні. Ціна має відповідати вашому досвіду, вашому комфорту, вашому рівню життя, вашому рівню експертності, рівню того, скільки клієнтів ви вже довели до результату, або скільки років ви цьому працюєте. Звісно, дивитися на ринкові ціни потрібно, проте в Інстаграмі ви можете знайти спеціалістів з великим розрізом цін. Психолог може брати 1500 гривень, а може брати $1500. І той, і той матиме клієнтів. І де тут ви, якщо ви психолог? Ви можете поставити як 1500 гривень, так і 5000 гривень, 10, так і 1000 доларів. Розумієте? Тобто тут виключно ваш комфорт, ваша оцінка себе. Не знецінюємо себе, не порівнюємо себе, оцінюємо себе адекватно, спокійно і так, щоб вам було добре, і люди могли взяти ту користь, яка їм потрібна від ваших послуг. Шосте. Знати свого клієнта. Без знання своєї аудиторії буде дуже важко продавати свій продукт, навіть якщо він найкращий. Розуміти, чим він живе, як проводить свій час, які цінності для нього важливі.
І не обов'язково робити складний аналіз аудиторії, проводити каздеви або якусь запускати анкету, як це робили раніше. Достатньо вміти відчути людину, подивитися, хто за вами слідкує, чим ви можете бути їм корисні, як людина коментує, що вона у вас запитує, що вона запитує у інших спеціалістів, на кого вона підписана. Це все сформує вам портрет вашої аудиторії, для якої ви можете вже вільно продавати. Сьоме. Шукати сили всередині, всередині себе. Сили продовжувати, сили жити, сили працювати. Попри все, я прекрасно знаю, як іти і працювати, коли в тебе в житті якийсь біль або щось погане відбувається, або коли немає енергії. Я прекрасно знаю, як це важко, коли ти в еміграції, а тобі потрібно працювати, коли в тебе діти, а тобі потрібно працювати, коли вони хворіють, а тобі потрібно працювати, коли ти хворієш і тобі потрібно працювати, коли ти переїздиш кудись, потрібно працювати. Але я також знаю, що коли ти проявляєшся, до тебе приходять твої люди, що коли ти доносиш свої цінності, у тебе починають купувати, що коли ти продаєш, до тебе приходять на карту гроші, що коли ти працюєш з клієнтами, вони дякують і дякують зі сльозами на очах, що твій продукт найкращий. І повірте, це варто усіх складнощів, усіх турбулентностей, будь-яких страхів і провалів. Тому що все, що відбувається в нашому житті, воно потрібно для того, щоб ми показали свою силу комусь, що так теж можна. Тому що людині потрібна людина. І не дарма сьогодні соціальні мережі, Інстаграм, блог займає одне з передових місць у проявленості і взагалі в комунікаціях серед людей. І українцям в Україні або за її межами потрібні такі самі українці, які проживають те саме, але мають силу, показують цю силу і несуть користь в суспільство. Користуючись нагодою, я хочу вас запросити до себе на групову роботу. Це курс «Сила експертності». Там ми будемо працювати над роботою з блогінгом, проявленістю, роботою з мисленням, енергією та силою вашої особистості. Тому що в першу чергу люди купують у вас, тому що ви особистість. Вони підписуються на вас, тому що ви є тою персоною, яка їх зацікавила. Вони слідкують за вами, тому що ваш досвід безцінний і дуже потрібен саме їм, саме тим, хто на вас підписаний. Це курс для жінок, які хочуть бути реалізовані попри все, з будь-якої точки світу, з будь-якого міста України, в будь-яких умовах, які відчувають свій потенціал, але ніяк його не можуть реалізувати. Якщо ви додивилися це відео до цього моменту, значить ви готові, значить це для вас знак. І ви готові йти в свою силу, силу особистості і силу експертності. А я вам у цьому допоможу, тому що Цінність мого курсу не лише в матеріалах, а виключно в моєму зворотньому зв'язку. Я з кожним за руку і у групі. Це буде групове поле. Я так люблю працювати з групою. Ми з вами пройдемо шлях вашої експертності. Ми почнемо продавати, заявляти про себе, просувати свій бізнес. Попри все. І головне, ми попрацюємо з вашим мисленням, тому що без мислення інструменти не працюють. Я вас дуже чекаю до себе у групу. Курс «Сила експертності». Будь ласка, дивіться в описі під цим відео посилання на доєднання до групи. Я вас дуже чекаю, буду рада бачити. І знайте, що коло однодумців, коло людей, які йдуть в одному напрямку, воно завжди підтримує, допомагає реалізовуватися і цінувати себе, свій досвід і всіх людей навколо. Я вас обожнюю, бажаю багато грошей, любові, монетизації і росту в блогінгу.